Домашнє хобі. Привів колегів, допомагають мені, бо одному це. Зараз ми б'ємо між перехресним утепленням і першим слоєм супердифузійну паропроникну мембрану. Я це роблю тільки собі в якості експерименту. Тому що я робив розрахунок теплоспротиву накопичу на швидку руку трошки покращує, воно зменшує продування. Тобто тут буде ще два слої. Зараз заб'ємо мембрану, потім 5 см перехресне утеплення і паробар'єр. А потім обрешітка гіпсокартонових систем металева. І без неї ще 5 см перехресного утеплення. Буде два перехресних утеплення, 250 товщина тут і 300 товщина там утеплення. Бо там голодне горище, там є сквознячок. Ось така експеримент собі роблю вдома. За свої бабки, не за ваші.